Вітаю, я Дана. Хто з вас пам'ятає ось ці вампірські зуби у нашому дитинстві? Вони були жорсткі, випадали. Але крутий вампірський вайб на декілька хвилин ти точно отримував. І от у дві тисячі дев'ятому році, коли мені було чотирнадцять, я чомусь думала, що саме такі пластикові зуби використовують на зйомках серіалу «Щоденники вампіра». Історія про підлітка Елейну Гілберт, яка закохується у хорошого вампіра Стефана, а пізніше й в його поганого брата Деймона. І чомусь завжди Елейна з друзями потрапляла у містичні ситуації. Її завжди хотіли вбити інші вампіри. Напишіть, хто був у команді Стефана, а хто був у команді Деймона, бо я завжди була у команді Клауса. Хто пам'ятає фінал його серіалу «Первородні»? То був капець, я дуже плакала. Але ми про зуби зараз, тож повертаюсь до них. Коротше, мої наївні уявлення про пластикові зуби розвалились. Виявилось, що гримери використовували білі резинові ковпачки на ікла. Їх робили індивідуально під кожного актора. І це було безпечніше, адже вампіри у серіалі кусали шиї людям, а ці ковпачки були м'які і не травмували шкіру. Розумно, правда? Та ці ковпачки – це маленький шматочок зі світу гриму. І більш цікавими є протези на обличчя, перуки або навіть цілі окремі частини тіла. Все це створюється для того, щоб акторам було легше увійти в роль, відчути характерні риси персонажа. А ми, глядачі, повірили в історію, яку розповідає велика команда талановитих людей. Тож сьогодні про мистецтво гриму. І так як почали ми з вами з вампірів, не можу не згадати вагітну Крістен Стюарт у ролі Белли у «Сутінках». Пам'ятаєте, ця дитина висмоктувала всі сили з неї, тому вигляд у Белли був дуже моторошний. Щоб передати цей ефект, гримери наклали протези на вилиці, підборіддя та ключиці. Весь цей процес займав три години. Звісно, не обійшлося без допомоги відділу спецефектів, які в деяких кадрах додавали на обличчя більше худорлявості і втоми. З тілом Белли довелося попрацювати довше. Після того, як їй стало зовсім поганенько, почалась сцена пологів. Ми з вами бачимо Беллу на кріслі, яка страждає від болю і хоче вже скоріше народити дитину. Бачимо худі, виснажені ноги. Але це не ноги Крістен Стюарт. Ноги Крістен ховались в дірці у кріслі. На поверхні залишалось лише обличчя і руки. Крістен розповідала, що, по-перше, лежати і бачити так свої фейкові ноги – то був дуже дивний досвід. А по-друге, її власні ноги знаходились у такому незручному положенні, що потрібна була допомога від знімальної команди, щоб їй періодично робили масаж ніг, бо зйомки цієї сцени тривали не одну годину. А от Роберт Паттінсон після першого фільму дуже жалівся на свої вампірські контактні лінзи.
Носити кольорові контактні лінзи У мене було таке відчуття, ніби в очах постійно був пісок. Я носив їх постійно протягом трьох місяців, і мої очі так їх і не прийняли. Це засмучувало, тому що зазвичай ваші очі щось говорять, але коли у вас дві помаранчеві плями на обличчі, це так дратує. Режисер казав: дивись на Крістен так, ніби її кохаєш. А я відповідав: я намагаюся.
Крістен теж мала контактні лінзи, які робили очі Белли карими, коли вона була людиною.
Вона така: я ношу контактні лінзи, чому ти завжди скаржишся на свої?
Але коли Белла стала вампіром, то Крістен довелося теж вставляти ці вампірські лінзи.
Коли вона нарешті одягла їх, а потім скаржилася на них кожну секунду кожен день, це принесло мені певне задоволення.
А мені приносять задоволення ваші реакції на мої відео. Всі ваші лайки, всі ваші коменти, всі ваші донати – це завжди була і буде безцінна підтримка для мене. Я рада проводити з вами час в нашому затишному куточку на українському Ютубі. Ви дуже добрі і розумні люди. І маю до вас питання. Зараз ми з Еріком працюємо над створенням спонсорства на Ютубі. Це коли ви через Ютуб-платформу кидаєте донат автору канала і отримуєте від нього бонуси. В моєму випадку я думаю, наприклад, над таким бонусом. Це маленькі коротенькі відео з цікавинками з того, що не війшло у велике відео на канал. А ще є ідея робити, наприклад, відеозв'язок зі мною раз на місяць, може в Зумі, де ми зможемо з вами спілкуватись і обговорювати всі теми, які вас цікавлять. Такий собі клуб за інтересами. Що думаєте? Може, у вас є свої побажання стосовно бонусів для спонсорів на моєму каналі? Ви все напишіть, для мене дуже важлива ваша думка. Повертаємось до гриму. Слухайте історію. Меттью Мангл був незвичайним хлопчиком. Він любив дивитися жахастики, але не через захоплюючі історії, а через дивний макіяж у персонажів фільмів. Мумія, Франкенштейн, Дракула. Поки дорослі переглядали ці фільми, Меттью позичав косметику у мами і намагався повторити грим цих істот. Ходив до бібліотеки і навчався сам по книжкам типу «Сценічний макіяж», «Посібник з макіяжу монстрів». Купив театральний грим і намагався створювати протези, тренуючись на друзях і родичах. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році відбувається прем'єра фільму «Планета мавп». І світ був вражений реалістичними мавпами, які розмовляли. Це була величезна заслуга візажиста, художника, гримера та експерта з протезного гриму Джона Чемберса. Перед зйомками фільму Джон попросив п'ятсот тисяч доларів на свій відділ. Це було дуже багато для проекту, бюджет якого складав на все п'ять і вісім мільйонів доларів. Але Джон отримав ці гроші, зібрав команду з сімдесяти восьми найкращих на той час голлівудських гримерів та художників і почав тестувати протези для акторів, які повністю повторювали риси обличчя мавп. Команда проводила багато годин в зоопарках, вивчаючи тварин і спостерігаючи за ними. Елементи гриму були засновані на техніці, яку Джон використовував під час Другої світової війни, щоб надати понівеченим ветеранам нормального вигляду. Акторам доводилось ходити в цих масках цілий знімальний день, пити напої через соломинку і їсти перед дзеркалом, щоб слідкувати за змінами у гримі. Джон Чемберс отримав за свою роботу почесний Оскар.
І наш уже знайомий хлопчик Меттью саме тоді зрозумів, що хоче займатися гримом усе своє життя, хоче стати схожим на Чемберса. Хлопець навчався в школі, коли в кінотеатрах крутили "Планету мавп". Він вмовив власника місцевого кінотеатру, щоб той дозволив йому одягнутися як мавпа для реклами фільму. Меттью не лише одягнувся як ті персонажі, він створив власний протезний грим. Виходив на вулицю біля входу і заохочував глядачів відвідати кінотеатр. Мешканці цього маленького містечка Атока подумали, що це Голлівуд послав актора, щоб розкрутити фільм. Настільки якісно Меттью зробив свою роботу.
Я продовжив співпрацювати з цим кінотеатром, і якось я створив костюм, що нагадував головного героя з мультику Діснея Робін Гуд. І я зробив це настільки реалістично, що представник Дісней з іншого штату зателефонував власнику кінотеатру і сказав: «Ви повинні припинити рекламувати мультик в цьому костюмі». Власник сказав: «Ви жартуєте? Це старшокласник, який реалістично зробив костюм лиса, а ви мені кажете, що я не можу використовувати його для реклами мультику? Подайте на мене в суд». Я дуже пишався тим, що цей чоловік заступився за мене, і я продовжив шити костюми і насолоджуватися гримом, поки був у старшій школі.
Ішов час, Меттью пішов вчитися на спеціальність театральне мистецтво, працював з реквізитом і гримом для різних вистав. І це підготувало його до роботи у Голлівуді.
Якось ми грали п'єсу під назвою «Вінні-Пух та Буремний день», здається так. Я відповідав за виготовлення протезів для всіх. Ми провели репетицію з усіма протезами, і режисер повернувся і сказав: «Знаєте, ваші голоси дуже приглушені, і я не чую вас через протези. Я думаю, що ми покінчимо з ними і зробимо це за допомогою фарби і пудри». Я сказав: «Гаразд, дозвольте мені піти і переробити їх». Пізніше один з моїх колег-студентів підійшов до мене і запитав: «Ти не розчарований?» Я відповів: ні, тому що якщо я збираюся працювати в Голлівуді і працювати в театрі, кіно і на телебаченні, я повинен бути готовий до цього, тому що є злети і падіння. Я маю бути готовим до всього.
І у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому Меттью таки потрапляє до Голлівуду. Його прийняли до центру візажу Джо Бласко, головної академії, яка відповідає за підготовку елітних гримерів для кіно і телебачення. Так, Меттью Мангл почав свою кар'єру. Ви могли бачити його роботи у таких фільмах, як «Едвард Руки-ножиці», «Дракула», який приніс йому Оскар. Він створив накладний живіт для Арнольда Шварценеггера у фільмі «Джуніор», працював над серіалом «Цілком таємно», за що отримав Еммі. У фільмі «Таємничий Альберт Нобс» Меттью перетворив актрису Глен Клоуз на Альберта, дворецького у готелі, який народився жінкою, але останні тридцять років жив як чоловік. Меттью має на своєму рахунку понад двісті проєктів в кіно і на телебаченні. Отримав двадцять шість номінацій на Еммі, з них виграв шість і ще п'ять разів був номінований на Оскар. Саме так малий хлопчик, який був закоханий у мистецтво перевтілення, пішов за своєю мрією і став одним з найвідоміших майстрів по гриму у Голлівуді. Він заснував з другом компанію, яка створює грим для різних проєктів, і під керівництвом Меттью тепер двадцять майстрів, яких він навчив працювати так само якісно, як і він сам. Наприклад, вони можуть годинами сидіти і додавати по одній волосинці в руку манекена, щоб все було максимально реалістично.
До речі, про волосся. Перуки для акторів теж роблять отак вручну.
Спочатку, використовуючи пов'язку, целофан та скотч, майстер фіксує форму голови. Потім малюється лінія росту волосся. Все це переноситься з голови актора на голову манекена, яку підправляють під потрібну форму за допомогою різного наповнювача. І далі в мереживо вшивають по одній волосині.
Ну це щось дуже кропіткий процес, я б такий не витримала.
Ще іноді треба виготовити декілька таких однакових перук не тільки для актриси або актора, а й для команди каскадерів. І враховуючи, що у кожного каскадера різна форма голови, то кожному потрібна своя перука. Цікаво, що для акторського касту використовують натуральне волосся для перуки, а для каскадерів використовують синтетичне волосся, щоб воно прослужило довше, адже їм потрібно багато падати, битися, іноді плавати, і синтетичне волосся висихає швидше, ніж натуральне.
І скільки ці всі перуки можуть коштувати, я навіть не уявляла, поки не знайшла цифру десять тисяч доларів.
Саме стільки студія Дісней віддала за волосся для Теси Томпсон, яке ви бачите у фільмі «Тор Рагнарок».
Але така перука, так, вона гарна, але це все просто зачіска. Цікавіше розглядати перуку, яка показує нам стан здоров'я персонажа.
Наприклад, у фільмі, де Том Гарді грає відомого ганстера Аль Капоне, показують, як він хворів на сифіліс. Тож перукарям треба було зменшити густоту волосся і попрацювати над текстурою, щоб додати хворобливого вигляду.
Але бувають такі майстерні спеціалісти, що ми й не здогадуємося, що у актора не справжнє волосся.
Принаймні так було зі мною, коли я дізналася, що актриса Рейчел МакАдамс, яка зіграла Реджину Джордж у фільмі «Погані дівчиська», носила перуку під час зйомок. Чи то я погано бачу, чи то справді перукарі зробили якісну роботу, що все виглядає дуже природно і підходить акторці і персонажу просто ідеально.
Ви це помічали?
А іноді сюжет стрибає по різним часовим періодам. Наприклад, як у серіалі «Перша леді», де Мішель Пфайфер зіграла Бетті Форд, дружину президента С Ш А Джеральда Форда. Команда відділу волосся розробила для персонажа Бетті шість різних перук. Складніше робити грим, коли доводиться перетворювати акторку на справжню історичну людину, бо ви повинні поритися в архівах і відтворити максимально схожі деталі, щоб глядачі повірили в цю історію. Лоуренс Девіс, голова відділу волосся, розповідав.
Бетті пережила кілька різних стилів і кольорів волосся протягом свого часу до, під час і після роботи у Білому домі, тому мені дійсно довелося виконати домашнє завдання, щоб розібратися в цьому питанні.
Повертаючись до гриму і протезів.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов фільм «Сенсація». Драма основана на реальній історії про скандали, пов'язані з сексуальним домаганням на каналі Fox News. Шарліз Терон грає ведучу Мегін Келлі. Це не вигаданий персонаж, а реальна відома жінка.
Перетворення актора на справжню людину може бути найскладнішим завданням для гримера, оскільки глядачі вже мають образ у своїх головах про те, як ця людина може виглядати.
Це Казу Хіро – відомий голлівудський майстер гриму. Він перетворював Гері Олдмана на Черчилля, за що отримав Оскар, Джима Керрі на Грінча, працював над прибульцями у фільмі «Люди в чорному». І тут взявся за Шарліз Терон у «Сенсації».
До речі, Шарліз любить максимально перевтілюватись у свого персонажа.
У фільмі «Таллі» для ролі Марлоу, мами трьох дітей, актриса набрала двадцять три кілограми, а потім рік працювала над тим, щоб прийти у свою звичну форму. А в фільмі «Монстр» вона відтворила жінку-серійну вбивцю і за це отримала Оскар. Тож і ведучу Мегін Келлі вона хотіла показати максимально схожою, тому терпіла багато годин тестів гриму до і під час зйомок. Тести йшли цілих сім тижнів. Казухіро сканував і вивчав обличчя Шарліз від повік до лінії щелепи. Під кінець він створив дуже тонкі еластичні протези на повіки, ніс і щоки.
У Шарліз дуже маленький ніс, а у Мегі великі ніздрі, тому мені довелося зробити за допомогою три де принтера заглушки, щоб розширювали ніс Шарліз.
Але ці заглушки не були занадто великими, щоб вони не впливали на зміну у голосі актриси. Також для цього фільму Казухіро перетворив за допомогою протезів Ніколь Кідман на ведучу Гретхен Карлсон, а Джона Літгоу на Роджера Ейлса, керівника Fox News, якого звинуватили у домаганнях. Казу зробив протези, візажистка Вівіан Бейкер працювала над макіяжем, а Енн Морган створювала перуки. Ця команда отримала Оскари. І це визнання означало, що весь грим був зроблений настільки професійно, що, дивлячись фільм, глядачі не помічали його. Режисер стрічки Джейн Роуч розказав.
Обличчя акторів виглядали такими реалістичними, що юристи фільму змусили нас додати дисклеймер на початку фільму, де пояснюється, що будь-які неархівні кадри – це насправді були актори, а не справжні люди, про яких була ця історія.
Слухайте, бачу у коментах іноді питання, де я беру музику, де я беру прикраси, чи Марті це мій брат, чи син. І вирішила зробити одне з наступних відео – це відповіді на всі ваші питання. Все, що вас цікавить про мене, або про процес створення таких відео, або моя думка стосовно якоїсь ситуації. Ви все можете запитати у коментах під цим відео. Я всі питання зберу і дам відповідь, щоб ми просто з вами більше познайомились і, може, я була вам більш корисною.
Ще один відомий у Голлівуді спеціаліст по гриму Говард Бергер, який працював над фільмами «Хроніки Нарнії», розказував, що іноді доводиться довго дискутувати з акторами, які не хочуть носити зубні протези або контактні лінзи.
Я був залучений до фільму «Хічкок» з Ентоні Гопкінсом в головній ролі. Ми майже закінчили його грим за винятку контактних лінз. Ентоні не хотів носити лінзи, а у Хічкока були карі очі, у Ентоні блакитні. Тож я сказав: дозволь зробити набір лінз, давай їх вставимо. Якщо тобі сподобається, супер, якщо ні, я більше ніколи не буду про це згадувати. Я вставив карі очі, він пішов і сказав: Вау, це справді доповнює образ, я справді відчуваю себе Хічкоком. І ми зробили це.
Але для якісного результату дуже важливі такі дрібнички, навіть якщо вони приносять дискомфорт. А я так зрозуміла, що найбільше претензій у акторів і актрис саме до контактних лінз.
У фільмі про Гаррі Поттера акторам, які грали гоблінів, доводилось носити протези на обличчі, на зубах, на руках і контактні лінзи. І лінзи настільки перекривали їм зір, що їм потрібні були наглядачі, які допомагали пересуватись по знімальному майданчику.
Ну добре, раз ми з вами підійшли до гоблінів, давайте я вам розкажу про один грим з жахів. І хоч я вам вже казала, що я дуже боюсь дивитись такі фільми і серіали, і напевно, коли я розкажу цей фрагмент і змонтую його, <laughs> піду подивлюсь мультик, щоб заспокоїтись.
Але я не можу не захоплюватися таким персонажем, як Пеппер серіалу «Американська історія жаху», а саме її гримом. Актриса Наомі Гросман майстерно перевтілилась в жінку, яка страждала на мікроцефалію. Її мозок не розвивався належним чином, внаслідок чого розмір голови був меншим, ніж треба для норми.
Весь процес займав близько трьох годин. Вся команда гримерів була неймовірно скрупульозною. Вони буквально розміщували веснянки і вени так, ніби я витвір мистецтва. Але це те, що робить гримерну команду номінованою на Еммі. Для них немає нічого неможливого. Протези складалися з лоба і брів, носа, вух і навіть маленького горбистого хребта для моєї спини. Знову ж таки, залежно від гардеробу, ніхто навіть не бачив цього. Але це той рівень деталізації, про який ми говоримо. У мене були великі накладні руки, вставні зуби, які, звичайно, змінювали форму мого обличчя і мову. Була навіть химерна лінза для одного ока. Якщо подумати, єдине, що дійсно моє, це волосся, а точніше те, що від нього залишилося.
Команда перукарів спочатку пробувала одягати перуку, але потрібен був ефект маленької голови, а заховане справжнє волосся під перукою лише додавало розміру. В якийсь момент вони обговорювали можливості застосування комп'ютерної графіки, але врешті-решт дешевше було просто поголити голову, що вони і зробили.
Я дуже добре пам'ятаю те перше велике гоління. Я істерично реготала, команди перукарів та гримерів скандували моє ім'я, а потім ще і ще, і називаючи мене найсміливішою актрисою у світі. Не скажу, що це не було трохи нервово. Насправді я боялась, що більше ніколи не зможу переспати з кимось, але потім мої страхи вщухли, коли наступного дня мене запросили на побачення через вікно машини. Зрештою, кінцевий продукт вартий того, щоб пожертвувати моїм волоссям і просидіти незлічену кількість годин у візажистському кріслі. Це справжній дар бути героїнею популярного серіалу. Я не мала сумнівів щодо цього. Я вирішила, що я в першу чергу актриса, а вже потім людина з волоссям.
А тепер подивіться на цього хлопця.
Це Огі з фільму «Диво» дві тисячі сімнадцятого року. Він народився з особливостями обличчя, переніс двадцять сім операцій через це, навчався з мамою вдома, але настав час піти до початкової школи. А це Джейкоб Трембле, який втілив на екранах цього персонажа. Під час зйомок Джейкобу було десять років, і він сорок днів поспіль одягав ці протези на обличчя для зйомок.
Це було так, наче навколо вашої голови був гарний, затишний, теплий кокон.
Арієн Туйтен – візажист із спецефектів, який створив Малефісенту, розробив протези на все обличчя для Джейкоба. Навіть на голову перед перукою одягали шолом, в якому були дроти, які були під'єднані до очних мішків Джейкоба, щоб опустити очі вниз. Команда Арієна спілкувалась з лікарями і з родинами дітей, які мають такий синдром. Вони збирали багато інформації.
Такий грим заснований на реальному стані, і якщо відтінки шкіри неправильні або гриму занадто багато, глядачі будуть відволікатися від історії.
Нанесення цієї маски займало десь дві години, але Джейкоб – справжній професіонал.
Я попередив його батьків, щоб вони підготували його і себе проходити через це кожен день протягом зйомок. Джейкоб був дивовижним, і протягом дня він ніколи не скаржився. Це велике випробування для будь-якого актора. Знімаю перед ним капелюх.
Я дивуюсь, як цей малий, хоча Джейкоб вже не малий, йому вже шістнадцять років. Але як він це витримував, а головне, як він у цьому теплому коконі зміг круто зіграти свою роль.
Деякий час тому я помітила, як мій Марті любить малювати у себе на обличчі.
Мы что, молчим? У меня ухо. Ухо. У меня ухо. Ухо.
І от тепер думаю, може, це він готується до акторської кар'єри?
Або до кар'єри гримера.
До речі, про цей фільм «Диво». Там батько цього хлопчика зіграв актор Оуен Вілсон. А декілька днів тому була така новина, що в будинок Оуена заліз безхатько і вкрав піжаму, одягнув її на себе і вибіг до сусіднього подвір'я, де його спіймала поліція, яку викликав помічник Оуена. До чого тут грим?
Ні до чого. Це я просто так вас заохочую заходити на мій телеграм-канал, де я, чесно скажу, нестабільно.
Але намагаюсь підкидувати вам свіженькі новини з Голлівуду у текстовому форматі. Ще ми там завжди після великих червоних доріжок обираємо найкращі сукні.
І в майбутньому контенту там буде більше, я буду над цим працювати. Тож, якщо вам цікавий такий формат, посилання на канал в інфобоксі під відео. Чекаю вас там. О, і ще, якщо ви працюєте у сфері гриму або ви стикались з цим на знімальному майданчику і маєте цікаві історії, то напишіть мені у Телеграм, бо я планую в майбутньому ще знімати такі відео про грим і було б цікаво доповнити їх вашими маленькими інтерв'ю. Дякую всім за ваш час, дякую Зе Ес У за те, що ми можемо так спокійно сидіти і спілкуватись з вами. І бажаю вам спокійного дня і ночі.